Попри складну соціально-економічну ситуацію в країні, діяти потрібно виважено та рішуче, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. На селекторній нараді обговорили нагальні проблеми, які є в регіонах України, та знаходили шляхи їх вирішення. Попри те, що казна держави обмежена, всі соціальні виплати будуть здійснюватись вчасно. Затримок щодо соціальних виплат на Житомирщині також не очікується, запевнив голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
Хочу заспокоїти житомирян, ті соціально вразливі верстви, що стосуються пенсіонерів, що стосуються бюджетників, що стосуються освіти, що стосуються лікарів, можете бути спокійні, ми боремося, тут ситуація стабільна. Щодо фінансування якихось капітальних видатків, дав зрозуміти прем'єр-міністр, що поки не будуть погашені всі борги по соціальним виплатам, нових якихось капітальних видатків не буде.
Наразі керівник області спільно з очільниками структурних підрозділів поглиблено вивчають ситуацію на Житомирщині.
Завтра ми будемо спілкуватися з блоками, з гуманітарним, з силовим, з економічним блоком, щоб запрацював апарат державної адміністрації, запрацювали структурні підрозділи, і вже найближчим часом будуть формуватися на місцях районні державні адміністрації. Там чекають кадрові зміни, в першу чергу за критеріями чесності і незаплямованості людей, як вони сприймаються громадами на місцях. Друге, це, звичайно, професіоналізм, невід'ємно, обов'язково.
Приводу для хвилювань немає, запевнили на селекторній нараді. Ситуація перебуває під контролем.